Симоньян ВМИРАЄ, з'явились нові подробиці хвороби пропагандистки.
Как говорят, у нас в России пришла беда, отворяй ворота. Вот ворота в нашем доме просто уже не просто не запираются, а их уже, по-моему, снесло этим ветром судьбы.
Алаудінов здав Путіна.
Наша ближайшая цель – это вообще-то вся территория Украины, потому что это наша исконно родная русская земля.
А росіяни обстріляли самі себе ракетами.
Летела на сумма по нам. У нас, короче, сошла ракета.
Це гарячі новини. Усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці.
Козацька рада. Народження легенди.
Симоньян ВМИРАЄ. Серйозно, вчора ми одним із перших повідомили гарячу новину про хворобу Симоньян. Сьогодні розповідаємо подробиці.
За то время, что мы не виделись с вами с прошлого эфира, за эту неделю у меня диагностировали страшную тяжелую болезнь. У меня завтра операция как раз вот здесь под этим орденом.
Її розстріляли, але вона не здається. Буквально прийшла, щоб підтримати мамочек. Ну хіба ви їй не співчуваєте? Вона навіть кров з губ змила, аби більше здаватися жертвою.
И я все равно пришла, потому что патриарх сказал, что я воин. Я пришла поддержать мамочек, жен, сестер, дочерей, которые дожидаются сейчас своих родных и близких с фронта.
Сама Симоньян думає, що тут замішана якась доля або вищі сили. Бо її чоловік Тигран вже 9 місяців у комі, і в житті пропагандистки все стає тільки гірше і гірше. Дивно, чого ж це?
Вы, конечно, знаете, что мой муж Тигран Кеосаян девятый месяц уже лежит в коме в больнице. Как говорят, у нас в России пришла беда, отворяй ворота. Вот ворота в нашем доме просто уже не просто не запираются, а их уже, по-моему, снесло этим ветром судьбы.
Дуже дивно, що ви всі виступаєте, наче як православні активісти, але коли закликаєте вбивати невинних та виправдовуєте війну, а вам прилітає у відповідь від вищих сил, ви чогось дивуєтесь. Соловйов он взагалі мало не заплакав.
Все равно все будет хорошо.
С Божьей помощью. Как Господь распорядится, так и будет. А в выжлость впадать нельзя.
Господь нельзя.
Та ні, Рудольфич, хорошо у вас вже ніколи не буде, бо за ваші заклики всіх навколо вбивати полюватимуть на вас і на небі, і на землі, так ще й земляки полювати будуть, ті самі, які вашим казкам повірили. Так що готуйся, Рудольфич, біда з Симоньяшою розбереться і зразу вирушить до тебе, можеш ворота вже з петель знімати. Алаудінов, командир чеченського Ахмат, розкрив справжні плани Путіна. Вони хочуть завоювати всю Україну, а не переговорів про мир. Трамп у шоці.
Может быть, вы им хотя бы скажете по секрету, что наше наступление и не останавливалось. Мы идем каждый день, освобождаем новые населенные пункты, наши подразделения идут ежедневно вперед. Наша ближайшая цель – это вообще-то вся территория Украины, потому что это наша исконно родная русская земля.
Оце так Алаудінов губу розкатав, скажіть, але насправді він не соромиться ще далі йти, розповідає, що стане тільки гірше.
Поэтому чем раньше они сядут за стол переговоров с нами, тем больше у них останется территории. Чем позже они это решат, тем меньше у них будет территории. А чтобы нас остановить, ну, нет у них такого ресурса.
Ну так, Алаудінов вже знає, що в разі чого він може просто прикритися російськими строковиками. Їх то у Росії навалом, тим паче, що збирати їх тепер будуть цілий рік, а не тільки восени. А росіяни все одно будуть терпіти, вони ж вже по Курську це ясно показали. У Соловйова нема ненависті до українців, він хоче вбивати нас з любов'ю, а так то це все Європа винувата. Ви що, не вірите?
Мы не с Украиной воюем. Мы воюем на территории Украины. И теперь мы абсолютно четко видим, с кем мы воюем на территории Украины. Не с несчастным украинским народом, которому мы не испытываем никакой ненависти, а к тем, совратившим невинных, мы испытываем эту ненависть. А это многовековое зло, которое регулярно поднимает голову и приходит к нам из Европы. И в этот раз долбанем и наотмашь.
А не боїшся, що хтось там в Європі чи, не дай Боже, в Америці твої ефіри подивиться і долбануть вже по вам, щоб менше балаболили, хоча чого б це Рудольфичу боятися. Все одно життя сильно переоцінене.
Жизнь сильно переоценена. Зачем бояться того, что неизбежно? Нет.
Летіла на Суми, але не долетіла і знайшла свою ціль на російських позиціях. Бойові загони Путіна діляться свіжими враженнями від прильоту їх же власної ракети по їх позиціях. Кажуть, труси доведеться міняти.
Вот, она у нас над головой вон там вот пролетела. Летела на Сумы по нам.
Батя на бомбе.
У нас, короче, сошла ракета. Мороз, как ваши ощущения?
Ну, нормально у меня все.
Он сказал радейку, что он обосрался.
Да.
Шкода, що всі живі лишилися, але ми думаємо, що то ненадовго, бо одне діло ракети аварійно сходять і зовсім інше каби. А то ми знаємо, як часто російські ж війська бомбили Білгород.
Путіністи нарешті усвідомили, що вони просто раби і нічого більше, довго ж до них доходило. От один з кандидатів на губернатори Курської області жаліється, що йому під час його виступу просто вимкнули мікрофон, бо він почав говорити погані речі про владу.
Во время моего выступления как кандидата в губернаторы, когда я начал говорить об ответственности бывших губернаторов Курской области Старовойта и Смирнова и других должностных лиц, мне на России-1, на телеканале «Россия-1» попросту взяли и отключили звук. А дебаты с моим участием и с выступлением по этой же теме на телеканале «Россия-24» просто взяли и не пустили в эфир. Вот вам, уважаемые куряне, и честные и справедливые выборы.
Росія і чесні вибори, навіть використання цих слів в одному реченні звучить недоречно, особливо якщо згадати, скільки у вас всього було президентів з 91-го року, як саме до влади прийшов Владимир Путін. Росіянка жене сина в окопи, бо терміново потрібні гроші, а він загубив картку на полі бою.
Где у тебя карта?
Ее взрывной волной разбило.
Угу. Понятно. Там были деньги еще?
Да.
Ты сейчас ничего не можешь никак их это...
Нет, они на счету в банке лежат.
Отак і живуть, гроші завжди важливіші за людей. Ні, ну а як ви хотіли, кредити зрештою хтось має платити. І цей хтось же точно не Владимир Путін. Правильно, Владимиру Путіну треба гроші на ботокс та на морозилку. Вона багато електрики їсть. Росіяни руйнують кладовища своїх так званих героїв так званої СВО. Люди то думали, що хоч рік поплачуть по своїм загиблим, а тут на тобі, навіть сезон не змінився. Ось так, замість кладовища не лишається нічого, все під бульдозер, місцева влада називає це благоустроєм. А те, що могили просто закопали, то таке, нікого не цікавить. Дивно просто, що росіян це дивує, ви хіба не знали, що саме так і буде? Чебурашка – новий бог російського глибинного народу. Звучить як маячня, правда? Але ви почекайте, дивіться, вони ж реально йому поклоняються.
Эти чебурашки попадут не в коробку с апельсинами, а в руки наших военных.
Таких плюшевых друзей Ольга Перькова делает с начала спецоперации. В 22-м отвезла нашим бойцам первую партию чебурашек вместе с гуманитарной помощью. Игрушка стала оберегом.
И тогда бойцы сказали: «Чебурашек враг боится».
Цікаво, як на таку єресь відреагує так званий патріарх Гундяєв, чи скаже, що насправді то Чебурашка – це образ святого Путіна. Ні, ну ми б не здивувалися, чесно.
Пораненим росіянам урочисто вручили трухани. Гідна нагорода для тих, хто віддав своє здоров'я в нікому не потрібній війні, а могли б валятися в полі. Сім'я б тоді отримала білу ладу.
Саш, ну ты снимай, нас видно? Ты знаешь, Саш, ты нас снимай. Видно хоть? Снимаешь, Саш? Ты, Саш, снимай, ну ты снимаешь? Миленький, спасибо. Видео снимаешь? Спасибо тебе огромное, что на стороне России нашей, миленький. Пусть у тебя все будет хорошо. Понял, родненький?
Спасибо деду за победу, спасибо Путіну за чисті трухани. Цікаво, вони хоч не крадені. А то знаєте, як буває з російськими патріотами, там все може бути. Російські контрактники ниють, що міністерство нападу так званої Росії їх надурило, вони то думають, що підпишуть контракт на рік. Відстріляються швиденько і поїдуть назад до мухосранськів проїдати криваві рублі, але пф, ви що думали, самі хитрі?
Где справедливость? Ради чего и ради кого мы тогда воюем, если мы никому не нужны?
Контракт подписывали на год, и получается, то есть год свой от звонка до звонка отслужили, отвоевались, и получается без нас, то есть продлили контракт, то есть не спрося нас.
Оце так новина, Путін обманув росіян, ніколи такого не було.
Надули. Просто нагло обманули.
Мальчики повертаються, еліта Владіміра Путіна вже тут, і вона диктує свої правила всім іншим росіянам. Ось дивіться, я ж герой, повернувся додому в республіці Саха і не хочу оплачувати рахунок в ресторані.
Я герой! Я герой! Вот я герой! Я герой! Я герой своей страны! Люди! Идите сюда! Я герой своей страны, понял? Я воин России! Я воин России!
Ну звісно, нащо платити в ресторані, якщо ти можеш його просто пограбувати, як власне вони роблять і в Україні. А потім будуть всім розповідати, які вони герої. Ви мародери та вбивці, і цим все сказано. На Росії влада в надійних руках. Колишній окупант став спікером Думи міста Томськ і тепер відчув себе дуже важливим. Погрожує місцевому, який посмів поскаржитися, відрізати голову.
Я еще раз говорю, не надо на меня кадыком греметь. Еще раз говорю. Тише на три тона. Не кричи на меня. Слышь, ты еще раз тыкнешь, я тебе... Ты не можешь нахуй? Серьезно, что ли? Да. Ты не думай, эй. С тобой нормально разговариваю. Почему я еще раз говорю, я тебе сейчас голову сниму, орешь на меня.
Оце точно поведінка гідна спікера Думи політика. З такими конкурентами росіяни точно будуть і далі обирати Путіна. Просто тому, що він хоч не погрожує голови відрізати.
Росіянка ставить дуже незручні питання, адже як так сталося, що Росія взяла і поцупила назви місяців у загниваючого Заходу? Треба в Путіна запитати, як це співвідноситься з Рюриками та австрійським генштабом.
Январь, февраль, август, июнь, июль. Вопрос к июнь-июлю. Либо у кого-то закончилась фантазия, одну букву разницы категории сделали. Какой? У меня вопрос. Мои хорошие, мы взяли это откуда? С Америки? October, November, December? Почему у нас не свои месяца? Почему мы, Россия — это главное звено мира? Почему мы взяли месяца с Америки? Почему?
А хіба не зрозуміло чому? Тому що жодна країна в світі не зробила все сама. Це тільки в Росії існує міф, що вона самостійна і самодостатня, і цей міф тріщить по швах кожного разу. Коли в російських громадян вмикається мозок, шкода, що вмикається він не так часто. Могли б ще подумати, звідки у вас матрьошка та пельмені. Росіяни ніколи не бачили моря. Коли через злочинну війну для росіян почали закриватися кордони інших країн, по телевізору почали розповідати, що ну і не треба цього всього русскому чоловіку. Русский чоловік має все життя відпахати на Путіна за копійки і бажано, щоб він помер до пенсійного віку. Щоб казну не навантажувати. І ця модель, схоже, росіянам подобається, в них спитали: а куди б ви хотіли поїхати? Відповідь послухайте самі.
На море побывать.
На каком, расскажите?
На любом. Я хотя хочу раз в жизни увидеть море.
То есть вы даже не видели?
Нет.
Не видели.
Моя мечта.
А що там по інших країнах? Може б вони хотіли побачити, як живе Європа чи Америка?
Как по-вашему, можно ли отдыхать в недружественных странах?
Нет, не надо.
Можно, но не нужно. Ну, я считаю, нет, нельзя.
Нет.
А зачем? Мне бы деньги давали, я бы не поехал даже в эти страны. Никогда. Для меня Китай, Монголия, все эти якуты, буряты ближе, чем немцы, французы и тем более англичане. Ну, все это как-то, это не по мне.
Сенс подорожі в тому, щоб побачити на власні очі, як живуть люди в інших частинах світу і розширити тим самим свій кругозір. Але середньостатистичному росіянину, вочевидь, для кругозору вистачає телевізора та мрій про море, про які так солодко розповідають пропагандисти, які, можете бути впевнені, раніше їздили куди захочуть. А ось вам тотальна ржака. Дуже скромний священик РПЦ розповідає, що ж можна такого подарувати священику, щоб його не образити.
Что можно подарить батюшке?
Угу.
Какой?
Ну, классическая яхта, Мерседес и квартира на Тверской. А дальше там можете...
Там дальше по возможности.
Да, там просто уменьшаете <laughs> По мере своих сил.
Ну, просто люди интересуются.
Да. Я вам ориентир дал. Ведь любой спортсмен должен знать олимпийские нормативы, даже школьник. <laughs> Правда, не знает, что школьник должен за 10 минут, за 10 секунд пробежать 100-метровку. 10 минут вполне нормально.
Ну так, якщо зараз тобі на Мерседес ще не назбирав, то нехай ще 10 років позбирає і подарує. Втім, якщо ви подумали, що це вже край, то ні, інтерв'ю продовжується.
И всегда это радует, так внутренне улыбаюсь, когда дают неровную сумму. То когда понятно, что, допустим, ну, условно говоря, так 100 рублей мало, а 200 много. <laughs> Вот 150 держи, да. И ну, человек внутри торговался.
І не бентежить же його питання, чого людина торгується за 200 рублів, напевно, тому що їх не вистачає на їжу дітям, чи на кредит, за який банк може відібрати квартиру. Та ні, що ви, то все маячня, жадібні росіяни просто стали. Попам машини не купують. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ. Війна ще триває.